Всім привіт, явісти мотоциклісти. Я сьогодні в Толіка в гостях. Покажу, що Толік збирає, які в нього з роками набуття в гаражі. А тут по явах запчастини 634,7. От то він буде збирати. На нових номерах, нова реєстрація. Також ЧЗ 6 вольтовий. Ну тут МВ мотоцикли. МТ-9. Така колекція баків. Там коляска від якогось МТ. Іж 49. Іж 49. 49. 49. Це МВ 750 чи 650, щось таке. З коляскою. Там коляска Урала. Тут також запчастини. Іж Крос. Мотори. 11, там я моделі точно не знаю, але 11, напевно, кроси. Ось так. Ось так. І тут колеса. Спортмотор, вилки, колеса, баки чизетовські, сидіння. Дуже багато запчастин, приміщення велике. Ще тут вам покажу. Ще одне приміщення.
Скажіть,
Тула Т-200.
ви маєте можливість приїхати отут на день чи на два в мене поподавати і просто посидіти 2 години, попробувати, що їм бракує, от як ви це знаєте?
Ще один моторчик.
Бо в мене тут нема таких спеців, щоб могли це зробити.
Тут старовинні бутилки. Малий збирає Толіка.
Немає таке, щоб поки там на день чи на два вибратись і тут посидіти півгодини початувати, попробувати і дивитися.
Годинники.
Ні, поки що.
Тут також
Хочу знати, що воно йому є. Знаєте, чи воно було, чи воно добре, чи його просто треба мити і пробувати відновити.
фляги, телефони, колекція сірників малого,
У мене купа там завал. Я зараз після відпустки я поїду, він вже там, той ж власник заказчик.
такі паяльні лампи дефіцитні.
Давай, тільки давай, що тільки 10 днів відпочинемо, давай.
Тут мотори, каністри якісь німецькі,
А це де ви музей?
Чернівцях.
Чим так буде музей, чи вже є?
Да, та він вже є, але він не відкритий.
Багато техніки.
також німецький мотоцикл,
Заходи до мене на канал, вот, нажимаєш всі відео і пролистуй, там називається «Будущий музей ретро-техники».
Я там додав все, додав тоді, як я. Угу. Угу.
Анонс будущего музея, вот називається відео. То я там так ось я якраз цей ЧЗ ми реставрували і привезли, я так не знаю, там багато
резина баром, 19 колесо з Яви,
Я бачу, ви реставрували
техніки.
старий ровер, один,
планету.
Да, це да.
другий,
Це я бачу, і ще щось я там дивився. Там є, я ще.
Там багато ЧЗ, там цей 402, впереді
Ну, планета цей в мене є.
цей, що казали, свиня у нього.
З плоским баком таким.
Ну, впереді у крилі два. Впереді він крилі.
А, мотороллер, я понял, 500, 500, 504, я
Мотороллер.
ДКВ,
знаю, що ви кажете, все. Мотороллер.
Там такий красавчик получився. От я його тоді, як ми привезли, і я це знімав так трошки в музеї, пару хвилин анонс.
ДКВ,
То буде музей, там мотоциклів у нього там
Це в мене, бачите, ДКВ в оригінальній фарбі теж. Це рік 7 кілометрів
а ось тут БМВ.
добре дешевше.
пробіг. Вона тільки ні, це тільки так. Але я хочу, ну як правильно сказати, мені треба чуть-чуть такі от
Та, і тут ще є.
треба чуть-чуть завели.
Тут є така прицеп такий німецький старий, тележка.
Сказати двигуни двигуна. Я там коробку щось там понаходили, двигуни переважно такі, ви згадаєте, що я ДКВ це ще такі ДКВ, ключі оригінальні.
Верховина крос. Це новий Карпач. Це старий Мінськ, Москва.
Сімпсон ми реставрували цей мертвий мотоцикл.
Рычажна вилка передня. Ще один мотор.
Тільки
Мопед, не
буханка була супер.
Тут також старі мотоцикли.
Тут цікаві технологічно, це дуже цікаві. Це пух 40-го року. У мене 40-го модель. Пух 250 S4 там 4.
Тут я вже був, вам показував
Це в мене військова версія.
таке велике приміщення Толіка.
Дуже технологічна. Один циліндр, двигун коробка. При тому, що багато
І тут коляска Velorex 700 розібрана. Вже він її дав у роботу. Все, всім дякую за увагу. Всім пока. Отак люди ще збирають старі мотоцикли. По болтах, по шрубках, по запчастинах. Скручують, потім виходить мотоцикл.